Про безвізовий режим з ЄС українські політики почали говорити ще у часи помаранчевої революції. 2005 року Київ навіть відмінив візи для громадян ЄС у сподіванні на аналогічний крок Європи у відповідь. Однак лише тепер, коли влада під пильним контролем Брюсселя поступово реформує країну, в українців з'явився реальний шанс їздити до ЄС без віз. Так само, як і у грузинів. Самі європейці до такої перспективи ставляться позитивно. Принаймні, такі настрої переважають на вулицях Берліна.
Чом би й ні, ми ж теж можемо без проблем мандрувати, куди нам заманеться.
Не думаю, що це велика проблема. Ми Європа і маємо відкривати кордони.
Я б відкрив двері для обох цих національностей, бо це дві чемні країни. Я би сказав: ласкаво прошу.
По-моєму, непогано, що українці зможуть приїжджати до нас.
Звісно, це добре. Коли знайомишся з людьми, краще їх розумієш. Добре, якщо вони прийдуть сюди, ми познайомимося з ними, а вони з нами. Це супер.
Українські сподівання на безвізовий режим найближчим часом не безпідставні, підтвердив цього понеділка єврокомісар з питань розширення та політики добросусідства Йоганнес Ган. Під час засідання Ради Асоціації Україна-ЄС Ган визнав, що Україна зробила все необхідне для безвізового режиму з ЄС. Тож єврокомісар впевнений, що 15 грудня Євросоюз ухвалить відповідне рішення. Щоправда, безвізовий режим передбачає низку обмежень для українців. Дозвіл на перебування в Євросоюзі обмежуватиметься 3 місяцями упродовж півроку. При цьому працювати в одній з країн ЄС буде заборонено.